Привіт, глядач! Вирішив записати для тебе сьогодні гайд, короткий такий огляд з лайв-боями по подарунковому танку FANTOME. Це у нас середній танк дев'ятого рівня Франції, який, дуже важливо, не є преміумним танком і не отримує більше кредитів за бій. Тому а, цілком логічно, що порівнювати ми його будемо з непреміумними середніми танками дев'ятого рівня, які у нас є доволі популярними у грі, а саме Char Futur. Для вас я підготував порівняння з однаковими збірками, характеристиками, навичками екіпажу і так далі. Тому ми порівняємо перше — це габарити, маскування, бронювання і гармату. Хоча, знову ж таки, бронювання немає у жодної з цих машин, як такого, на яке можна було б розраховувати, тобто тільки рандомні тички. Так, ну і пішли до порівняння. У нас, значить, середня шкода взагалі у Char Futur триста дев'яносто, тут триста шістдесят, одна навичка у мене не співпадає. А, пробиття базове двісті шістдесят чотири, кумулятивне у нас теж приблизно однакове. Перезаряджання у нас у Фантома тридцять, у Футура тридцять п'ять, але за рахунок того, що альфа нижча, е, і нижче ка де, відповідно. Проте, все ж таки, Д П М вищий буквально на сто шістдесят одиниць у Фантома. Далі, міцність. Е, ХПшок більше у Футюра на п'ятдесят, бронювання корпуса більше у Фантома. Тобто, е, тут важливо те, що ББшками, кумулятивами, підкалібрами нас пробивають всі. Але, що дуже важливо, нас вже не так пробиватимуть фугасами, як Футура. Відповідно, бронювання башти теж краще у Фантома. Рухливість. Е, значить, у нас максимальна швидкість п'ятдесят один у Фантома, шістдесят у Футюра. Тобто дев'ять кілометрів, це різниця суттєва. Потужність двигуна відрізняється аж на триста вісімдесят кінських сил. Питома потужність на дві кінських сили на тонну, що теж, ну, доволі вагомо, це відчуватиметься. А, скритість у нас буквально на три з половиною відсотки краща скритість нерухомої машини, ніж у Char Futura. Під час руху, ну, на три з половиною відсотки також. А, після пострілу приблизно однаково погана скритість. І, відповідно, огляд у нас чотириста сорок один, у Футюра там теж фактично приблизно до того, зараз у нас пишеться чотириста двадцять п'ять, але начебто я тут... А, ну поставив радіоперехоплення, ну нехай там гострий зір ви ще собі поставити і Буде у вас трошечки ще більше, чотириста буде тридцять п'ять. Ну, фактично, приблизно те саме. Загалом, що ми бачимо? Ми бачимо, що трошки краща скритість, але, що дуже важливо, скритість – це один параметр, а інший параметр – це розміри. Тобто в Char Futura дійсно набагато складніше влучити, тому що він менший. І у нього є дійсно там рикошетні зони. Ну, я думаю, ви самі помічали, що часто Char Futur не пробивається. Особливо його не можна брати на автоприціл, тому що ВЛДшка під дуже великим кутом, під дуже гострим, і вона така довга, знаєте, і коли ти в неї влучаєш, ну, швидше за все, ти не проб'єш. От, тобто, ну, у Char Futura є такий момент, у Фантома, ну, зараз подивимось, поїхали, скатаємо декілька боїв і дізнаємось, на що здатний взагалі цей танк. У нас тут барабан на чотири тички по триста шістдесят, це тисяча чотириста сорок шкоди з барабану, але, що дуже важливо, ми не звернули на це увагу, у нас між снарядами три з половиною секунди, це на пів секунди менше, ніж у Футюра. Плюс, до речі, давайте подивимось у порівнянні. Ми не порівняли, знаєте що, вогневу міць ми не порівняли розкид на сто метрів. А розкид на сто метрів кращий у Футюра на нуль нуль чотири. А це вагома різниця. І час зведення ліпший теж на нуль шістдесят шість секунди. Це теж важливо. Хоча, знову ж таки, ка де між тичками довше, тобто ви встигатимете зводитись між тичками саме. І от ка ве ен мінус тринадцять, до речі, на п'ять з половиною градусів краще, ніж у Футюра. Блін, знаєте, треба, треба тестити, але знову ж таки, танк не фармить. Найприкріше це те, що ви на ньому гратимете і фактично аналогічно будете отримувати срібло, як і на прокачуваній дев'ятці. От що прикро дійсно. Так, цікавий бій. Слухайте, одинадцять фантомів у команді противника і десять у нашій команді. Це просто unbelievable. Окей, є у мене ідея, що робити. Зараз спробуємо реалізувати цей задум. Слухайте, а їде він дійсно так собі. І набирає так повільненько насправді, і не дуже то й розганяється. Ну окей, він розганяється, але дуже повільно він набирає швидкість.
Мені треба зараз, це дуже важливо, прям забрати верх саме. Ось тут. І не засвітитись при тому. Шкода, що немає польової модернізації, немає другої збірки, щоб посвітити. Було би імбово. Подивіться, скільки фантомів їде нагору. А, у нас ще й тут підвісочка. У нас тут підвісочка. Мені треба, щоб вони піднялись, тому що зараз, якщо засвічусь, вони всі перелаштуються, щоб відкидувати мене. А тут можна насправді спробувати дати. Ось тут. Ну, це таке, як наче дарма я засвітився насправді тут. Дійсно дуже захотіли повідкидувати мене. Дуже довго зводиться, і бачите, який розкид. Це на боновому обладнанні, це стабілізатор, це вентилятор, це приціл Т три. О, мені поки що абсолютно не подобається даний апарат. І фантомчик їде підтискати. Ну, у нас тут ка де вже скоро закінчується, тому, по ідеї, ми б могли його виставитись тут і відфармити, але я дуже боюсь, що мене у відповідь відфармлять згори. І фантом вирішив щось поки що не їхати. А він, окей, поїхав. Доволі таки швидко закінчується.
Ну, треба, щоб наші союзники допушили все ж таки гору. Давайте підемо на ка де. Там дуже багато шотних танків, я сподіваюся, що вони зараз зніматимуться. Не залишатимуться до останнього, аби роздати в мене. Блін, і фуловий фантом поїхав підійматись на гору. Друже, ну ти цікавий момент вибрав для такого муву. І ще один фантом у нас на відстрілі. Разом з фазою. Давайте скіпнемо на кумулятиви, тому що тут фаза. Ой-ой-ой, слухайте, взагалі неприємно стріляти з цього танку. Відстань сто п'ятдесят метрів, я не влучаю. Так, ну нам би ще один барабанчик роздати в цьому бою було би норм. Наприклад, по фульному фантому. Давайте проїдемо, ризикнемо. А, він шотний.
Ну, на жаль. Окей, шість тисяч суми ми зробили в даному бою. Притому, на мій подив, ми перші по демеджу і перші по асисту у всій команді. Всього один фраг. В такому бою треба було би робити більше насправді. Так, ну і давайте ще один бій зіграємо. Другу ступінь нам дали. Тобто планка на майстра не прям низька. Ну, знаєте, якщо порівнювати насправді з Patton Tank, з Ксором, теж подарунковим, цей танк доволі таки непоганий, напевно, на їх фоні. От. Ну, але знову ж таки, особисто для мене він не цікавий. Я буквально от запишу для вас гайд, і я думаю, що швидше за все я на ньому не гратиму. По-перше, цей танк не дуже актуальний в поточному рандомі, просто тому що дуже складно реалізовувати танк без бронювання. Ось ця мапа є прямим підтвердженням, чому це так. Тому що зараз ми будемо стояти і абсолютно нічого не зможемо ми робити в бою, тому що є танки з бронюванням, хоча їх і небагато, але от, наприклад, ну, Яга показала Фантому, чому у нього неправильний танк. Він її якось іще цю ягу пробив, звісно, але в ідеалі ситуація буде така: ви виходите, вам дають, а ви нічого не можете зробити у відповідь. І що це таке? Братік, тобі ж його стилем дали. Навіщо ти його зняв? Ну ви уявіть, Wargaming вже роздав на цей раз танк всім зі стилем, прям одягненим на танк, а гравець його вирішив зняти. Чому так? Навіщо?
Угу. Так, там ще один FANTOME, але він в сейві. Ес те ер еф у нас теж в сейві. По язі тут взагалі не зрозуміло, що вона, де вона. А, ну от, от яга. Окей. От давайте будемо дивитись. Треба було в люк давати. От, дали в люк. Круто. Ну, от, ось це якби вам танк. Треба було, напевно, поставити кумулятиви, але знову ж таки я не кадешився, у мене було три снаряди. І це моя помилка. Треба, щоб ягу добили нарешті якось вже, ну... Ну, це неподобство. Чому ти не граєш? Ну, ось так. Чудовий бій. Чудовий супербій. На жаль, поспішив я. Дарма я поліз, не добив ягу, нічого не зробив. Танк доволі таки посередній, мені не подобається. Тобто, по першому бою було зрозуміло, що він не влучає, він не танкує. До речі, давайте подивимось модель бронювання. Він доволі таки довго роздає свій барабан. Ну, сто п'ятдесят, ну, come on. У кого на дев'ятому рівні немає сто п'ятдесят міліметрів? А тепер уявіть собі, що ви на ось цьому чудесному танку будете грати проти одинадцятих рівнів. І ви уявіть собі просто, що вони з вами зроблять. Вони вас просто висушать. І який сенс на ньому грати, якщо він не фармить? Не розумію. Чесно, от буквально заради контенту, заради колекції, ну нехай буде. А так, я дуже навіть задоволений тим, що от саме таким чином склався другий бій, і мені не потрібно буде додатково, скажімо так, витрачати на нього час. Навіть не бачу сенсу ніякого їхати третій бій, якщо нас закине до одинадцяток або до десяток, ми будемо максимально незграбні на цьому танку в такому бою. Єдиний варіант, можливо, для тих, у кого нові акаунти, цей танк знадобиться для якихось ОБЗшок.
І це, напевно, єдиний варіант, для чого цей танк може дійсно знадобитись у випадкових боях, щоб на ньому грати. І зрозуміла мотивація моя, але, ну, подивіться, е, яка мотивація тих людей, які на ньому грають. Подивіться результат попереднього бою за середньою, ну, за нанесеною шкодою. Просто люди грають в нулі на цьому танку. На відкритій мапі. Звісно, там питання до того, як вони реалізували цей танк, що вони зробили в бою, але так чи інакше, якийсь середній танк, типу зараз, без бронювання, це не метова штука. Я вважаю, що було би набагато краще, якби роздали якийсь навіть не дуже сильний, доволі таки посередній, але важкий танк. Або якусь ПТСАУ з баштою, яка грається як штурмова. Це теж було би ліпше. Але, ну, СТшка, ви розумієте. От. Тобто, ну, навіть якщо ви подумаєте про те, щоб а я буду грати на ньому на підкаліберах і я буду фармити. Ну, давайте подивимось попередній бій. Я відіграв майже фул на підкаліберах. Ого, цілих, ну, сто двадцять шість тисяч з преміум аккаунтом. Супер. Це при тому, що спорядження у мене було в наявності. Ну от. Ну окей, звісно, можна особисті резерви увімкнути, кланові і нафармити за бій аж цілих двісті тисяч. Але навіщо це? А, тут ще й <laughs> бойові завдання і події, вибачте, бойові завдання і події шістдесят п'ять тисяч. шістдесят ка я на ньому нафармив. Ну, тобто з резервами і з клановими це було би за бій на шість тисяч е, сумарки, це було би, ну, сто тисяч чистими приблизно, може навіть менше. З врахуванням того, що ви би заплатили за міцну каву, ну, нехай там за маленьку аптечку і за маленьку ремку ви би заплатили би іще там якихось, скільки, шість тисяч, вони начебто по три коштують. От. Це все. Дякую вам за перегляд. Я цей танк знаходжу абсолютно непотрібним і, відповідно, грати на основному аккаунті я його навіть і не хочу. Тому ані стріма не буде по ньому, ані нічого такого. От таке моє рішення. Все. Всім па-па, дякую за перегляд. Зустрінемося на стрімах. Якщо ви дивитесь без підписки, обов'язково підпишіться. На стрімах намагаюсь показувати якісь результати і непогано грати, тому, можливо, щось ви е, навчитесь у мене. Ось так вийшов тут танк із другого бою. шістдесят п'ять тисяч ми нафармили, і при тому, що за бойові завдання і події знову нам дали п'ятдесят ка. Ось так.
Ось так. Тисячу я дав. Ну, і у вас такі бої будуть, однозначно. Однозначно, у вас такі бої будуть, де ви трошки помилитесь, щось не то зробите, і все. Вас просто винесуть. Звісно, треба враховувати, що зараз рандом неадекватний, враховуючи те, що тут просто там десять-одинадцять таких танків чудових. От. Ну, от такі люди грають на них по сорок п'ять-п'ятдесят відсотків перемог, діапазон, як бачите. Ну, але і такі вас зможуть винести, тому що вам немає чим контрити їх. У вас немає ультимативного маскування, у вас немає ультимативної гармати, немає бронювання ультимативного, тому ось так. Хоча б посередніх показників немає по цим параметрам. От, тобто він десь там норм, там норм, там норм, але в результаті він не іграбельний. Отак. Все, кінець.